Мої вітання. Четвер, двадцять четверте квітня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Ну, на початку традиційно детально про сьогоднішні теми. Інфекційні захворювання очей, ячмінь, про що свідчить ячмінь, як його лікувати. Не пропустіть і вже готуйте свої запитання. У корисних порадах хендмейд, прикраси ручної роботи. Побачимо, що можна створити своїми руками. За кілька секунд розпочнемо з юридичної консультації. Як оформити перші документи для новонародженої дитини? Саме на цю тему піде мова за мить. Розпочинаємо. У вашій родині сталася радісна подія – народження дитини, але разом з цим виникає безліч питань, з якими ви зіткнетеся, можливо, вперше у своєму житті. Сьогодні всі свої запитання щодо даної теми, а також сьогодні ще поговоримо на таку тему і продовжимо тему про помилки в документах. Тому, будь ласка, у нас в студії сьогодні рада вітати Ірину Коморну, адвоката, провідного юрисконсульта Центру правової допомоги киянам. Звертаю вашу увагу, тема є актуальна, тому чекаємо вже на, вже на ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, вже телефонуйте. Отже, ще раз наголошую, ми говоримо про те, як оформити документи для новонародженої дитини. Зокрема, піднімемо такі аспекти, як втрата довідки з пологового будинку, а це може викликати певні проблеми. Ми поговоримо про терміни реєстрації і чим а, може все-таки бути наслідки, якщо не в, в, в терміни відповідно до закону було оформлено дитинку. І також помилки в документах, навіть якщо ви вже дорослі, а з прізвищем є проблеми, які можуть бути юридичні наслідки. Прошу. Пані Ірина, рада вас бачити. Так багато сказала, але дійсно теми є важливі, вони десь пересікаються, тому що, можливо, при народженні дитини, звернувшися до е, органів спеціальних, зараз ви нам розкажете, куди необхідно звертатися, люди не помітили батьки і помилочка, або по батькові, або в імені.
Доброго дня.
Ну, в імені рідше, прізвища в нас різні бувають, ми вже теж неодноразово про це говорили. Тому, будь ласка, ми чекаємо на запитання, хотілося б так, із історії життя. А ви мені розкажіть, будь ласка, от народилася дитинка, якщо там друга, третя, в принципі, не має виникати питань, тому що люди вже знають, куди звертатися. Але насправді, от якщо перша виникла, перша народилася дитина, можуть виникнути певні питання. Давайте от з простого, насправді, які документи, нормативні акти регулюють ці питання. І от народилася дитина, куди необхідно звертатися, щоб оформити, тому що, знаєте, це маленька дитина для родини, насправді це вже повноцінний громадянин країни.
Ну, насправді хочеться сказати, що повноцінний громадянин країни стає лише з того часу, коли отримує свідоцтво про народження. А до цього дитина отримує, батьки дитини отримують довідку з пологового будинку, з якою вони обов'язково на протязі одного місяця, згідно статті сто сорок четвертої Сімейного кодексу України, повинні звернутися до відділів РАЦСу і зареєструвати дитину.
Угу.
Справа в тому, що якщо більше місяця проходить, то тоді державою передбачено штрафні санкції, але це адміністративний штраф, він не дуже великий, але е, чомусь саме місяць. Чому місяць? Тому що дитина на протязі цього місяця, вона вважається, розумієте, якщо не, не зареєструвати, то це і не громадянин, це і не медичну довідку отримати, не допомогу медичну, тобто ні соціальну допомогу.
Так. Угу.
Тобто цієї дитини ще немає. Людини як такової немає. І тому державою передбачено саме місяць, щоб батьки не затягували, не відкладали, оскільки це дуже важливо. Наприклад, при виписці із пологового будинку через, буквально через пару днів до дитини повинен прийти лікар.
Так.
І дитячий педіатр, який е, повинен виписати медичну картку. Тобто вже батьки повинні е, оприділитися для того, яке прізвище буде в дитини. Якщо, наприклад, це батьки на різних прізвищах, мати і батько, то також визначитися і по імені, і по батькові. І тому, е, отримуючи це свідоцтво про народження е, у РАЦСі, в відділах РАЦСу, тобто це основний документ і такий первоначальний документ.
А скажіть, які документи необхідно? Ну, ви вже зазначили про довідку з пологового будинку. Які ще документи необхідно надати у РАЦСі для того, щоб зареєструвати дитинку?
Якщо мати і батько перебувають у шлюбі, то, то тоді один із, із подружжя приносить довідку з пологового будинку, приносить обидва паспорти і реєструє дитину за місцем реєстрації будь-кого з батьків, або за місцем, де вони виписалися з пологового будинку.
Так, давайте тут кілька варіантів. Мати, ба- якщо у шлюбі, так. Так. Угу. Угу.
На жаль, буває таке, що реєстрації місце одне, а виписалися і з дитиною без документів не поїдеш. Тому, якщо не перебувають у шлюбі, то тоді, або навіть якщо перебувають у шлюбі, але у матері і в батька різні прізвища, таке також буває. Тоді вони повинні визначитися і вже в відділі реєстрації зазначити, що вони можуть дати дитині двійне, подвійне прізвище, тобто одного і другого, а також можна надати дитині двійне ім'я.
Подвійне, так.
Так.
Ну, це теж буває часто.
Тому, да, це якась така, да, закордонна, так.
Зараз традиція вже дань моді, так, як я кажу.
Також по батькові зазначається відповідно до батька, якого вносять до реєстрації.
Національне же не вказується у нас, так?
Ні, на даний час ні.
Вже в нас немає такого моменту.
Вказується лише громадянство, але громадянство це оскільки дитина народилася на території України, вона вже вважається, що це громадянин держави України.
Угу. Скажіть, до вас до центру часто звертаються от з питаннями, які можуть проблематика, яка може виникати з документами для оформлення дитини?
Е, є, є проблематика, наприклад, якщо ем, батьки, ну, наприклад, сьогодні така ситуація в державі, е, батьки зареєстровані в Криму, е, виїхали зараз сюди на Україну, і дитина народжується тут.
Найчастіше, що буває? Так. Угу. Угу. На материкову, так, частину? Угу.
То чомусь багато людей е, переймаються тим, що необхідно дитину реєструвати лише за місцем е, реєстрації батьків. Це невірно. Ви можете зареєструвати дитину в відділах РАЦСу там, де дитина народилася, і там, де ви набуваєте.
Угу.
Це дуже важливо. Це на сьогоднішній день таке актуальне питання, яке, ну, дуже багатьох е, турбує. Це по-перше. По-друге, наприклад, якщо м, батьки не зареєстровані в Україні, взагалі е, не являються громадянами України, то тут виникає дуже багато також е, проблем з реєстрацією дитини, але м, я хотіла про це трошки пізніше, е, оскільки там дуже багато нюансів, щоб зараз не відходити від цієї теми.
Угу. Не будемо. Скажіть, тоді ми повернемося. А якщо втрачено довідку, таке ж теж може бути?
Так, є. Я особисто чомусь зазначено в багатих, в багатьох документах, що довідка не відновлюється. Я хочу зазначити, що відновлюється дана довідка.
Угу.
Якщо ви втратили її, це також причиною є дуже багатьох, чому батьки не реєструють дитину. Тобто буває таке, що дитині і рік, і два, вона не зареєстрована. Е, Оскільки вважають, що якщо втрачена, втрачена довідка, нема з чим іти до РАЦСу. Це невірно. Якщо ви втратили довідку, обов'язково треба е, прийти до того пологового будинку, де була народжена дитина. Е, Вони зробити заявку про те, що була втрачена така-то довідка. Вони зроблять свій запит до відділу реєстрації РАЦСу, оскільки е, вони повинні отримати підтвердження письмове про те, що ця дитина не була зареєстрована.
Так. Скажіть, а якщо от до помилок так приєднаємо, помилку виявили в довідці батьки, а, в, а, а коли хочуть зареєструвати дитинку, то кажуть, в свідоцтві напишіть, будь ласка, ну правильно, прізвище там, або буква Е є, бувають випадки И, І.
Звертаються.
А чи можуть вони, чи все-таки, яким чином буде тоді органи РАЦСу все-таки керуватися, щоб от правильно написати те чи інше там?
Якщо помилка у прізвищі, то тоді е, у довідці саме в прізвищі зазначеному, то тоді необхідно буде звернутися е, по- повторно до пологового будинку.
В довідці було так. Так. Угу. Звернутися до пологового?
Так, оскільки відділ РАЦСу буде видавати е, згідно документів батьків.
Угу. Угу.
І якщо помилка така серйозна, наприклад, одна буква, а це вже інше прізвище, то може не ця мама є, є мамою, оскільки в довідці зазначено, що народжена дитина, тобто дівчинка, вага така-то, дата така-то, розумієте, там не зазначено ні по батькові, ні ім'я.
Угу. Угу.
То- Тому дуже важливо звертати, але бувають помилки, наприклад, у свідоцтві про народження, де зазначають, можуть помилитися в даті, звернути, е, м, чомусь е, були такі помилки, ми їх виправляли, коли е, в свідоцтві, о, реєструючи свідоцтво про народження, е, звернули увагу працівники РАЦСу помилково на дату видачі довідки, а не на дату народження дитини.
Так. Угу. А,
І е, мама цей факт е, з'ясувала лише через півроку, і коли вона...
Там, напевно, що різниця була в кілька днів, так?
Так, буквально два-три дні, але, ну, для батьків це було дуже важливо.
Ну, звичайно, так.
І вони звернулися, їм цю, е, підняли цю довідку е, в, ре- в за- в РАКСі, подивилися, що дійсно допущена помилка, і її виправили за заявою мами, тобто не було ніяких жодних перешкод.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б дуже вас почути. Можливо, у вас помилки в документах, можливо, ще, е, ну, я не знаю, у ваших близьких родичів, які це можуть бути юридичні наслідки. Ну, ми нагадаємо, що навіть при моменті спадкування можуть виникнути певні перепони. Ну, так само при реєстрації дитини досить важливо ди- дивитися на певні е, моменти, щоб не було дійсно помилок, тому що, ну, це може призводити до таких не досить, не досить хороших наслідків. Тому теж звертайте на, прошу, звертайте на це увагу.
Так. Дуже в- я хотіла ще ска- звернути увагу на той факт, що треба ем, звертати увагу на по батькові.
Угу. Угу.
Якщо е, що обов'язково написали так, як у батька в е, паспорті зазначено. Оскільки, наприклад, ім'я В'ячеслав можна писати з апострофом і без.
Угу. Ну, так само Нікі...
І це також це вже інше.
Нікіта, хтось Микита пише, хтось Нікіта.
Так, це також інше ім'я тоді стосується.
І... Угу.
І також я ще хотіла м, е, надалі е, розповісти про те, якщо батьки не перебувають у шлюбі і буде реєстрація дитини проводитися при реєстрації дитини повинні прису- бути присутніми обоє батьків, якщо не перебувають у шлюбі.
Угу. Давайте, так. Угу.
І, е, і мама, і тато повинні пред'явити свої е, паспорти і е, зазначають, м, пишуть е, обоє заяву і зазначають, також вибирають прізвище за вибором саме батьків. Якщо е, між ними встановлюється якась е, сварка відносно прізвища, яке буде носити дитина, або імені, то тоді вже необхідно звертатися до органів опіки. Але я ще хочу зазначити, буває дуже зараз часто таке, що батьки надають одне прізвище, а потім е, о, одне ім'я, вибачте, а потім через два-три місяці е, чомусь вважають, що дитину треба назвати іншим ім'ям. То такі м, е, вносяться зміни до свідоцтва про народження, тобто це не проблема, оскільки дитина ще не доросла, і в неї немає інших якихось документів, таких серйозних, які б спонукали до зміни дуже багатьох, тобто документів. Тому в цьому випадку е, також, якщо, наприклад, е, жінка народила дитину неодружена, і вона не перебуває у шлюбі, тоді е, вона зазначають маму її, а тата зазначають е, відповідно до її слів.
Угу.
Тобто прізвище зазначається мамине в свідоцтві про народження, а вже з її слів, кого вона поб- е, забажає е, занести як батька дитини, таку особу і занесуть.
Так. Угу.
Тобто це, ну, я так розумію, що це віртуальна особа, але це буде просто ім'я і по батькові, е, яке зазначить мама.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я так сподіваюся, що у нас готується дзвіночок якраз. Скажіть, а якщо народила не в пологовому будинку? Теж буває.
Ну, є, е, бувають такі.
Є багато зараз же теж, знаєте, багато хто народжує вдома.
Є такі випадки, але
Ну, тоді якось хочеться зрозуміти, ця довідка, це ж важливий документ насправді. Без нього органи РАЦСу дійсно можуть просто сказати, а звідки ми знаємо, що це ваша власна дитина?
не зареєструють. Без довідки не зареєструють, але якщо таке трапилося, по-перше, мама до цього перебувала на обліку у жіночій консультації, де її консультували, де вона була на спостереженні.
Не зареєструють, так? Угу. Так. Угу.
Тобто вона бере довідку звідти. Потім, ну, взагалі, якщо жінка трохи переймається своїм життям і життям дитини, навіть якщо вона намагається, прийняла для себе таке рішення народжувати вдома, то е, в будь-якому разі запрошують якогось медичного працівника або акушера зі стажем, тобто таке також. Тоді цей медичний працівник також підтверджує, що дійсно було таке народження і він був присутній, а також двох свідків.
Угу.
І з такими документами вони звертаються до медичного закладу, а потім до відділу РАЦСів. Тобто тут немає проблем з, саме з отриманням довідки.
Так, я зрозуміла. Головне це, це все врахувати і, в принципі, заздалегідь до моменту народження.
Так.
Я думаю, що не виникне перепон. У нас ідуть дзвонювач, раді вас чути, говоріть.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я народила була дитину, і через, але під час вагітності подала була документи на зміну прізвища і імені свого. Так сталося, що я народила дитину раніше, от, і вже після народження, ну, тобто я дитину я зареєструвала під своїм старим прізвищем і іменем, а через місяць змінила, отримала документи, що я вже там маю інше прізвище і інше ім'я. А в свідоцтві дитини написали моє попереднє ім'я, нове прізвище, так, ну, в графі мама, тобто з новим прізвищем, але зі старим іменем.
Ага, ага, ага. Ага.
Сказали, що це там по закону. Тобто, якщо я хочу, якщо я кудись звертаюся, то мені кажуть, просіть це свідоцтво там з другим іменем. От, і мені кажуть, я маю отримати довідку, там вона коштує щось біля чотириста гривень, е, яка буде підтверджувати, що я нібито, е, ну, нібито свідоцтво, воно справжнє.
Угу. Скажіть, коли змінюється прізвище і ім'я у відділах РАЦСу, а це там відбувається, ставиться спеціальна відмітка у паспорті. У вас її немає, що було змінено прізвище?
Ну, мені видали довідку про зміну прізвища і імені. У мене є свідоцтво, да, на моє ім'я.
У вас є воно?
Так, є в мене, так.
О. Слухайте, цікава така історія у вас. Дякуємо, що зателефонували.
Ну, я вважаю, що відділи РАЦСу тут, е, якщо є свідоцтво про зміну і прізвища, і імені, то на цій підставі людина звертається, пише заяву про зміну даних у свідоцтві про народження дитини.
Угу. Це можна зробити, змінити, так?
Е, дійсно, це можна зробити в, в будь-який час, але я не розумію, чому прізвище зазначили нове, а ім'я старе.
Угу.
Мабуть, у свідоцтві про зміну е, в даної жіночки і саме прізвище є зміна. Тому, якщо вас не влаштовує дана відповідь, тобто, ну, оскільки дійсно мама перебуває бути на одній прізвищі, а дитина на іншому, це говорить про те, що вам постійно в будь-якій інстанції треба пред'являти свідоцтво про зміну прізвища та імені. Це дуже... Але якщо у вас ім'я там нове, а на даний час у дитини застаран, зазначено в свідоцтві про народження ваше старе ім'я, то кожна особа, до якої ви принесете свої документи, буде до вас звертатися з запитанням, що щось тут якесь непорозуміння. Тому я вважаю, що вам треба оскаржити дану відмову у внесенні змін, видану вам відділом РАКСу, до головного управління або міста, або області. І я думаю, що обов'язково вам внесуть ці зміни, оскільки якщо навіть відмовляться, то тоді через суд вам треба зобов'язати.
Але треба це зробити, бо будуть виникати постійно перепони, навіть при оформленні в садочок може.
В кожній інстанції, куди б ви не подали, і це не, не лише це і виїзд за кордон, і оформлення в садочок, і оформлення будь-якого документу вашої дитини, ви не зможете довести, що ви мати цієї дитини.
Угу. Угу. Та це взагалі, та. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще маємо час, прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Цікаве запитання. Оце наша з вами буде наступна тема, як змінити ім'я і прізвище, і, відповідно, як змінити надалі документи, тому що це теж непросто, і це має досить серйозні юридичні наслідки.
Дуже рідке.
Ну, я зараз не про цей випадок, а взагалі.
Якщо це доро-, якщо це доросла людина, то вона у весь перелік своїх документів приєднує своє свідоцтво про зміну, довідку цю, і тоді ця довідка, вона вже регулює всі подальші відносини.
Має змінити. Угу. Угу.
Але якщо в даному випадку, як ми розуміємо, ім'я різне, то це різні особи на даний час. Юридично це різні особи. Якщо у свідоцтві про народження зазначено Тетяна, а в неї у паспорті зараз або у, в іншому якомусь документі зазначено там інше ім'я, то це ж інша жінка.
Скажіть, можуть такі бути випадки, коли м, значить, мама народжує сама і неодружена жінка, але є біологічний тато, який не збирається одружуватися, але він хоче, щоб він був записаний у свідоцтві про народження. А мама категорично проти. Ну, скажімо так, люди не спілкуються. Таке ж, на превеликий жаль, життя по-різному складається в багатьох. І тато, ну, категорично хоче, щоб було записано, що він є татом, а мама категорично проти. І є оцей термін місяць, і, скажімо так, як мама сама, наприклад, звернулася до відділу РАЦУ, зареєструвала дитину, тут про це дізнається той біологічний тато. Що йому в цьому випадку робити, якщо не, не, не досягли порозуміння?
В даному випадку це лише звернення до суду, оскільки відповідно до Сімейного кодексу у батька є один рік, це строк позовної давності, з моменту, коли він дізнався, що його право порушене.
До суду. Так.
Наприклад, у мене зараз є е, така цивільна справа, яка розглядається в суді, де батько спілкувався з сином, спілкувався з мамою, вони навіть е, якийсь термін там після народження дитини разом проживали, але він чомусь не, не дивився у свідоцтві по- до- у свідоцтво про народження дитини.
Так. Не дивився?
Але ні, але зато він дивився, наприклад, при хрещенні, видавало свідоцтво про хрещення, і він подивився, що там він зазначений батьком, що дитина е, Михайлович, тобто це в даному е, не, пе- не придав значення і не подивився цей документ.
<laughs> Угу. Це його влаштувало, він, скажімо так, на той момент, так? Значення.
І коли дитині сталося три роки, і лише тоді мати йому сказала е, цієї дитини, що ти ніхто, оскільки ти не за- занесений в свідоцтво про народження.
Угу.
Він звернувся до відділу РАЦС, йому була відмова, оскільки він не зазначений як батько даної дитини ні в державному реєстрі, ні в свідоцтві. І тому єдиний вихід з цієї ситуації – це тільки звернутися до суду про вст- визнання батьківства.
Угу.
Батько надає, по-перше, це звертається до суду за місцем проживання дитини і матері дитини. По-друге, надає докази, приводить свідків, тобто докази чого? Або фотографії, або якісь документи. Тобто люд- люди на той час, може, проживали, брали якісь е, кредитні зобов'язання, може, там якісь фотографії, як виписувалися із пологового будинку. Тобто і якісь свідки, які були в цей час, вони бачили, як це все визначалося.
Ну, хто може підтвердити, так?
Так. Ну і головний доказ в, ці, в ці, таких справах – це судово-генетична експертиза. Вона вирішує ці питання дуже швидко. На жаль, е, такі експертизи дорого, дорогокоштуючі.
Скажіть, а якщо батько такий, ну, якщо доведеться експертизу навіть робити, якщо він доведе, що він батько, тоді м, буде постанова суду і рішення суду про те, що і свідоцтво має бути змінено, так, про народження, і там же батько буде вписаний.
Якщо батько в своїх позовних вимогах просить визнати його батьком, друга позовна вимога, що е, зобов'язати відділ РАЦСу зареєструвати і внесли, внести в графу батько саме його, то в даному випадку ніхто не зможе цьому заперечити і буде скасовано попереднє свідоцтво про народження дитини і видане нове.
Угу. Так. Угу. Заперечите, так? Ми зараз послухаємо додзвонювача. Немає, ой, на превеликий жаль, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще кілька хвилин цьому ефіру присвятимо. Будь ласка, якщо є необхідність, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Той, хто не дочекався, можете ще раз набрати, ми одразу вас пустимо в ефір, прошу. А, так, тут зрозуміло, ну, як зрозуміло. А, скажіть, а можуть же бути такі випадки, коли, ну, на превеликий жаль, мама теж сама народжує, мама одиначка, і не може піти зареєструвати дитину, бо знаходиться, ще перебуває на лікарняному. І досить серйозно. Такі теж бувають випадки, на превеликий жаль. А в цьому випадку хтось може з близьких, бабуся, дідусь, може зареєструвати цю дитинку?
Може. Якщо, ну, на жаль, бувають випадки, коли мама не лише на, на лікарняному, а може перебувати в тяжкому стані в лікарні.
Ще й тяжкому стані.
Так, тому дійсно, е, любий член сім'ї, бабуся, е, навіть близькі родичі можуть звернутися, п- принести ці ж документи, але мамини документи, і звернутися з заявою до відділу РАЦСу.
Угу. Угу.
Але, на жаль, бувають такі випадки, коли, ну, м, Різні є сім'ї, є сім'ї, так м'яко кажучи, неблагополучні, то де народжується дитина, і мама вийшла з пологового будинку, забулася про ту дитину, кинула бабусі і десь перебуває, то тоді, тоді обов'язково треба звернутися, якщо немає, немає ні паспорта мами, немає довідки, тоді в таких випадках бабуся обов'язково повинна звернутися до служби у справах дітей, того району, де знаходиться, тому що якщо дитина в неї знаходиться, або також до органів прокуратури, оскільки ними покладено пряме зобов'язання контролювати виконання закону.
О, таке теж буває, на превеликий жаль, так. Так.
І тоді вже служба у справах дітей займається і збиранням доказів, збиранням довідок, і з пологового будинку, і підтверджує, і зобов'язує відділ РАЦСу, звертається туди з заявою про те, щоб зареєструвати. На жаль, дуже часто це буває в наших таких сім'ях, які перебувають на Україні, ну, або відсутність документа паспорта у мами, якщо вона загубила.
Ой, слухайте, у нас немає часу, але ви ж хотіли ще сказати про те, якщо не громадяни України. Якщо, скажіть так.
Оце в тому випадку, якщо це не громадяни України, але є така довідка з пологового будинку і є паспорт будь-якої держави, ви можете зареєструвати за місцем перебування в даному випадку, де ви народили і де ви перебуваєте.
Так. Угу.
Обов'язково звертайтеся, якщо будуть якісь перешкоди або е, відмова у відділі РАЦСу, звертайтесь до служби у справах дітей даного району, даної місцевості, і вона вам допоможе о, ці документи оформити, оскільки це на неї положено контроль і допомога в даних випадках.
Так. Так, слухаємо, але дуже швиденько запитання від глядача. Прошу, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть.
Е, Мене звуть Катерина Миколаївна. Е, Я буду народжувати в Києві, і як правильно записати в свідоцтві про народження місце, ну, народження, так як ми прописані з чоловіком в Черкаській області, але в різних місцевостях.
Ну, так так і напишуть, в Києві народжена дитина, так?
Оскільки у вас буде довідка видана пологовим будинком міста Києва, то вам у свідоцтві про народження запишуть, що ви народилися саме в місті, дитина була народжена саме в місті Києві.
Угу.
Неважливо, де ви зареєстровані.
Неважливо, так? Я вам дуже сьогодні дякую. Вичерпано час, дійсно, вже навіть більше. До зустрічі, обов'язково побачимо. Ще стільки запитань, насправді. Ну, вже не встигаємо. Обов'язково побачимося. Ірина Коморна, адвокат, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги кияна, була гостем нашої студії. Переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. У вас постійно болять очі. З подібною проблемою періодично стикається кожен з нас. І ритм, і спосіб життя сучасної людини сприяє розвитку і збільшенню даної проблеми. Ситуацію значно погіршує агресивне середовище. Слизова оболонка очного яблука змушена регулярно контактувати з величезною кількістю мікроорганізмів, бактерій, мікрочастинками ґрунту, пилком рослин. Всі ці речовини регулярно осідають на поверхні нашого очного яблука, тим самим викликаючи розвиток інфекційних захворювань очей, про які будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.